Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами відеорозпаковка сайту Єва. Я зробила невеличке замовлення. Сьогодні я вам його покажу. За цим разом дійсно невелике замовлення. Все буде доглядове. Крім одного засобу декоративного, я замовила одні рум'яна. Тому давайте будемо розпочинати. Як завжди, я вам зачитаю всі назви і їхні ціни. Перше, що я замовила, це тканинна маска для обличчя. Бренд Esfolio Aloe Vera, сорок чотири гривні вона коштує. Це корейська маска. Завжди я на Єві беру тканинні маски, особливо на Єві. Хоча і на мейкапі беру, як роблю замовлення. Я завжди стараюсь при кожному замовленні дві-три маски взяти, для того, щоб вони не закінчувались у мене. Тут вона з алоє. Алоє я полюбляю у засобах, він мені дуже подобається, допомагає мені дуже добре, тому я завжди його беру. Десь він у мене є, як не в тканинних масках, так і в якихось доглядових засобах інших. Ну, ось таке упакування в даної маски. Від Esfolio я вже брала, і попереду, здається, було в мене і з персиком, і з колагеном. Класні в них маски, бюджетні, дієві, засобу дуже багато, тому я її взяла. Далі я взяла зволожувальну тканинну маску Farmstay з екстрактом томата, коштує вона двадцять шість гривень. Ну, від Farmstay я беру дуже часто різноманітні засоби. Зараз у мене дуже часто потрапляють мені до рук і користуюсь я сироватками, кремами для обличчя. Бренд це корейський, давно я з ним знайома, він дуже дієвий, бюджетний, ну не все в них бюджетне, але те, що я беру, в принципі, воно доступне, дієве, як я сказала, тому я на ньому чомусь останнім часом сижу. З томатом я вже брала ось такий, в них є така лінійка, є тут і з морквою, і з різноманітними там і фруктами, і овочами. Класні ці маски, вони добре доглядають за обличчям, добре зволожують. Зазвичай я беру тканині маски для того, щоб вони зволожували обличчя, тому я вирішила її взяти повторно. Колись я її вже брала. Далі я взяла інтенсивно зволожувальний крем для обличчя Aesthetic House. Бренд має назву, з морським колагеном. Коштує даний крем чотириста сорок п'ять гривень. Aesthetic House бренд це корейський, я так розумію, для мене новий. Ніколи даний бренд мені не потрапляв на очі, не знаю, що це за бренд, вирішила взяти, спробувати. Тим паче він мені сподобався зовнішньо, у нього таке помаранчеве упакування, дуже класне. І всередині давайте ми відкриємо його, також він мені дуже сподобався, також таке гарне упакування. Ну і, звичайно, тут є колаген, інтенсивно зволожувальний крем було написано. Вирішила протестити новий бренд, бо, як завжди, я шукаю нові бренди, бо, як я вже говорила попереду, у мене дуже багато засобів було і є від Farmstay, хочеться щось іншого. Тут, як завжди, ось така кришечка в них перекриває е, сам крем, і Сам засіб. Ну, такий аромат звичайний, якийсь трішки такий трав'янистий, як на мене. Ну і всередині він доволі густий, білого кольору, він практично не рухається, тобто такий він ніби силіконовий, силіконова формула. В принципі, мені такі крема підходять, головне, щоб вони робили свою роботу, тобто зволожували обличчя. І зазвичай такої густої формули, ну, як на мене, в моєму розході її вистачає набагато довше. Тому ось так. Ну, ось таке упакування, такий крем. Звичайно, буду тестувати, потім буду вам щось говорити конкретніше. Далі я взяла пилку для педикюру. Бренд Коді, коштує вона сто вісімдесят дев'ять гривень. Я довго вибрала даний товар, тому що багато є ось такого дешевого товару, є і по сорок гривень, і там ще по якихось цінах, не пам'ятаю. Ну, мені захотілося взяти від Коді. Це гарний такий бренд, від нього багато чого є гарної саме якості, те, що мені подобається. Ніколи я ось такі пилки для педикюру, для ніг, тут як, ну да, тут для педикюру вказано, для ніг, для п'яточок, по-різному їх пишуть, як вони називаються. сто вісімдесят гривень, звичайно, це ціна така вже більш завищена для такого товару, але я вирішила все-таки її взяти, спробувати, тому що в мене таких не було за таку ціну саме. І коли вона мені прийшла, в принципі, я не пожалкувала, вона ось в такому звичайному пакуванні, але вона дуже і дуже міцна, тому що я вже дивилась на неї, сам пластик дуже такий міцний, прям дуже твердий, їхній логотип, ну, в такому обрамленні вона світло, в такому блакитному. І ось тут вони були різні, різні кольори у них були. Ну, я взяла ось цю, мені дуже сподобалось такий прямий в нього, пряма в нього така форма, і тут дуже такий гарний ось цей є, ем, ну, матеріал, яким шліфувати п'ятки. Тут ось така більш, ну, вам не буде видно, тут більш дрібніша, тут більш така вона жорсткіша. Я не пошкодувала, тому що дуже гарна, дуже міцна в руках, відчувається, що за неї віддано кошти. Далі я взяла змінні картриджі для гоління від Вінюс, чотири штуки, шістсот двадцять три гривні. Завжди я беру ось такі в запас, ось таким чином. Їх тут чотири штуки. Ну, давайте я вам їх покажу, тому що інколи я їх, в принципі, показую. Ну так, не сильно я їх там розпаковую, показую, тому що це стандартні такі речі. Ну, всередині вони ось такі. Можливо, хто не бачив. Знову ж таки, я вибирала там між іншими, зараз дуже багато новинок. Ну, вони мені щось не дуже сподобалися. Взяла я ось ці стандартні, які завжди беру. Далі я взяла крем для ніг від бренду Бабе. Тут він з сечовини для пом'якшення та проти огрубілостей шкіри. п'ятсот шістнадцять гривень коштує. У мене закінчується крем для ніг від містер Скрабер. Чесно кажучи, він мені не дуже сподобався. Вірніше, не то, що не сподобався, він мені не дуже підійшов. Ну, це десь я буду розповідати в своїх порожніх баночках. Я вирішила взяти інший зовсім крем.
Від Бабе, сам бренд Бабе я знаю, від нього беру я дуже часто міцелярний гель для вмивання. Був у мене і крем, до речі, ось такий, цей був, я замовляла вже його колись. І крем для рук я брала, тобто з брендом я знайома, і недавнечко у мене закінчився гель для інтимної гігієни, тобто дуже класний бренд. Він не дуже бюджетний, але в них засоби дуже класні і дієві. Вирішила взяти повторно ось цей крем для ніг, тому що я вже говорила, я його брала, він мені сподобався, він дуже дієвий, він дуже схожий з кремом не по текстурі, а саме по якості з кремом той, що в мене був попереду, містер Скрабер, бренд там Омі, японський бренд, дуже класний крем, він дуже добре тримає ніжки в гарному стані. І даний крем, він також дуже добре тримає ніжки. Хоча ціна в нього, ну, далеко не бюджетна, але все ж таки він дуже і дуже дієвий. Всередині він має ось такий вигляд. Ну і тут він білого такого відтінку, доволі він, ну, такої середньої густоти. І такий приємний кремовий аромат, скажімо так, такий даже притаманний їхньому бренду. Так, далі я взяла рум'яна для обличчя, бренд Ellen Pro. Відтінок тут сто четвертий, коштують вони сімдесят шість гривень. Мають вони ось такий вигляд. Дані рум'яна – це новинки в Ellen Pro, недавнечко вони з'явились. Там, до речі, велика така лінійка в них з різними відтінками. На Єві в той час, коли я замовляла, було представлено три відтінки. Був такий світло-рожевий, холодний, був такий вишнево-рожевий, більш темніший, також холодний. І був ось цей сто четвертий, тут він іде ягідний, ще в нього така назва. Він такий більш був натуральніший, такого більш помаранчевого відтінку, як на мене. Ну, він мені прийшов, то він такого блідоперсикового відтінку. Ну, навіть на камеру, я б сказала, він і не блідий, в житті він трішки світліший, ніж на камеру. Персиковий відтінок, чесно кажучи, він мені не дуже сподобався, коли я його відкрила, але коли я зробила сводч, в принципі, він мені сподобався. Зараз я вам також його зроблю. Тобто не вся лінійка була на Єві представлена. Ось ці два рожеві, які були темніші і світліші, мені не потрібні, тому що взагалі рожеві рум'яна в житті я їх не дуже полюбляю, вони мені не дуже підходять чомусь. Але у мене в обіході велика їх кількість, тобто у мене вже дуже багато їх, особливо рідких рум'ян саме в рожевому відтінку. Тому я хотіла взяти щось інше зовсім. Тим паче мені дуже сподобалася ось ця ціна сімдесят шість гривень, це дуже низька ціна. Від Ellen Pro у мене були вже і тіні, здається, для очей, і ще щось я замовляла, вже я не пам'ятаю. Ну, ось ця лінійка, мені також дуже подобається їхнє упакування, таке просте, звичайне, невеличке, пластикове. Ну, як я сказала, в них в лінійці їх багато, можливо, на їхньому сайті можна подивитися різні відтінки. Ну, на Єві ось такі були представлені. Давайте я зроблю сводч. Дуже вони такі м'якенькі, пудрові. І, до речі, я хотіла взяти саме сухі рум'яна, тому що рідких у мене дуже велика кількість. Одну частину мені подарували, я десь знімала відео, другу частину я самостійно купувала. Ну, Вийшло так, що в мене закінчуються сухі рум'яна від бренду The Balm, дуже класні, ну, треба щось інше замінити. Ну, ось такий сводч на пальчику, давайте я його вам нанесу на руку. Тобто вони, до речі, на таку ціну дуже і дуже, я б сказала, пігментовані, дуже класні. От коли я нанесла дійсно сводч на руку, він мені дуже сподобався. Він такий, ну, можливо, зливається шкірою, робиться такий піднатуральний, такий, як мені потрібно, злегка-злегка червонуватий, тобто не помаранчевий, щоб не був такий жовтий, не люблю я теж таких відтінків, і вони мені не дуже йдуть, бо я світлошкіра. Ну, ось такий непоганий, він мені дуже сподобався. Звичайно, буду ним користуватися, пізніше зроблю свій відгук на нього, але, в принципі, вони мені сподобалися. Е, уже як будуть вони триматися протягом дня, я не скажу, буде це пізніше, цей відгук, але сам сводч і сама текстура мені дуже і дуже сподобались. Далі я замовила сироватку Стартер, таку вона має назву. Це бренд Холіка Холіка з гіалуроновою кислотою. Коштує він чотириста п'ятдесят шість гривень. У мене закінчується, до речі, здається, від Farmstay сироватка з екстрактом равлика. Там дуже величезний літраж, напевно, щось чи двісті мілілітрів, щось таке. В свій час я робила замовлення. Мені вона дуже сподобалася, її формат сподобався, тому що вона там просто така відкручується і лопаткою набирається. Всередині вона прозора з частинками, ну вона дуже добре зволожує шкіру. Вона не дуже дорога, до речі, і вона в мене проіснувала практично всю зиму, і зараз ще трішки залишається, але вже скоро її не буде. Дану сироватку Стартер від Холіка Холіка я колись знайшла випадково, вона в мене була у закладках, я вирішила її замовити, щоб довго не шукати. Має вона ось такий вигляд. Взагалі від Холіка Холіка, це корейський бренд, я брала тканинні маски, брала колись такий з алоє в формі листка гель для тіла, дуже вони мені подобалися. Тому вирішила взяти сироватку, тому що сироваток, здається, від Холіка Холіка у мене і не було. Тут, як зазвичай, дуже величезний літраж, сто п'ятдесят мілілітрів. Ну, мені сподобалось, що вона з помпою, тому що ось цей, що від Farmstay, то мені треба лопаткою набирати було. В принципі, я люблю міняти трішки формати, змінювати щось, бо постійно на чомусь одному сидіти я не люблю. Ось так він відкривається і повинен він тут вилазити. Я думаю, всередині вам буде видно. Схожий, звичайно, текстура на сироватку. Буду ним користуватися, потім вам буду щось говорити. Ну, він, звичайно, повинен е, Тут і зволожувати, і, здається, і омолоджувати те, що я е, читала на сайті. Тому ось так, така сироватка. Так, і останнє в нас з вами залишилося, це цукровий скраб для тіла від бренду Tree Hut. Тут його назва Moroccan Rose, я так розумію. Тут його п'ятсот десять грам, вісімсот сорок гривень він коштує. Я вже говорила, що я замовляла дані скраби і на iHerb, знайшла їх ось тут і на Єві вони, в принципі, є, тільки на Єві вони трішки дорожчі, чим на iHerb. На iHerb я замовляю даний скраб, коли в мене є потреба в вітамінах, тоді паралельно я замовляю і ось цей скраб. Ну, за цим разом я замовила на Єві. Ціна, звичайно, далеко не бюджетна, але скрабу мені вистачає десь на місяців два, а то й більше, тому що я скрабую тіло десь раз в тиждень. Тим паче, у мене є паралельно бюджетніші скраби, тобто на одному ньому я не сижу, але він мені дуже сподобався. Це, до речі, моя вже третя баночка. Попередні дві я брала на iHerb. У мене була з кавуном перша, друга зараз закінчується з кокосом і ще там якийсь інгредієнт, я вже призабула, такого зеленого відтінку, лайм, здається, там. Ну, за цим разом я вирішила взяти ось назва Moroccan Rose. Такого він світло-рожевого відтінку. До речі, на Єві практично всі види представлені, які є. Є батери паралельно до них, тому що з кавуном я брала, до речі, ще батер. Також дуже класний, дуже класний аромат разом з цим. Тобто ви попрацювали з скрабом, потім попрацювали, нанесли, вірніше, на тіло батер. Це дуже класно, коли це в парусі. Ну, батери я не дуже полюбляю, я більше полюбляю лосьйони, молочко або крема для тіла. Тому батер це я взяла просто на пробу тоді, на тестування, але все одно класно. Ну і всередині він має ось такий вигляд. Дуже гарний, приємний в нього колір, дуже мені подобається. Ну і текстура супер, тому що вже провірено. Ну і аромат просто, аромат дійсно якоїсь троянди, якихось квітів, ну дуже класний. Я знаю, що ним дуже приємно працювати. Після нього шкіра має гарний аромат, дуже добре зволожена навіть, доглянута, очищена, тобто дуже класні ось ці скраби. Якщо у вас є змога його взяти, то візьміть обов'язково, тому що дуже і дуже класні. Після нього дуже важко потім переходити на якісь інші скраби, але все одно в мене, як я вже говорила, є скраби і дешевші паралельно я тримаю, ну і ці я від них відмовлятись поки що не буду, бо дуже і дуже класні. Так, у нас з вами все. Це все моє замовлення, як я говорила, у мене з цим разом невеличке замовлення. Я дуже вдячна вам, що ви дивились дане відео. Обов'язково напишіть до даного відео коментар, поставте вподобайку, залиште свою підписку, а ми з вами зустрінемось в наступних відео. Всім пока!